Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про перше чудо світу – піраміду Хеопса, величну споруду, яка стоїть уже понад 4500 років і досі зберігає більше запитань, ніж відповідей. Уяви собі, гаряче єгипетське сонце розпечує землю, вітер здіймає хвилі золотого піску, а на горизонті з'являються вони – колоси з каменю. Величні, непорушні, вічні піраміди Гізи. І серед них найвеличніша з усіх – велика піраміда Хеопса, або Хуфу, як його називали самі єгиптяни. Вона стоїть уже понад 4,5 тисячі років. І все ж, коли дивишся на цей кам'яний гігант, здається, ніби його створили не люди, а боги. Чому? Бо навіть сьогодні, у 21 столітті, ми не маємо остаточної відповіді, як саме її побудували. Це єдине з семи чудес світу, яке дожило до наших днів. Решта зруйнувалися або зникли назавжди, а піраміда Хеопса продовжує підніматися над пустелею, кидаючи виклик часу, природі та людському розумінню. Велика піраміда була зведена близько 2560 року до нашої ери за наказом фараона Хуфу. Греки пізніше називали його Хеопсом. Він був другим правителем четвертої династії стародавнього Єгипту. Єгиптяни вірили, що фараон – це не просто цар, а живе втілення божественної сили. Його смерть не означала кінець існування, а лише перехід у інший світ. А піраміда була ключем до цього переходу, символом вічного життя, місцем, звідки душа правителя підносилася до неба. Для такого грандіозного завдання потрібна була споруда, яка переживе століття. І тому Хеопс наказав звести найбільшу піраміду, яку тільки можна було собі уявити. Висота піраміди спочатку становила близько 146,6 метра. Це приблизно 50-поверховий хмарочос у сучасному місті. Кожна сторона основи мала понад 230 метрів завдовжки. Щоб її побудувати, знадобилося близько 2,3 мільйона кам'яних блоків, кожен з яких важив від 2 до 15 тонн. Уяви собі, блоки величезних розмірів вирубували в каменоломнях, перевозили на десятки кілометрів і встановлювали з точністю, яка навіть сьогодні викликає подив. За підрахунками, на будівництво знадобилося близько 20 років. Це означає, що камінь встановлювали кожні 2 хвилини, вдень і вночі, безперервно. Як саме організували таку роботу, досі загадка.
Довгий час існувала легенда, що піраміду будували тисячі рабів під батогами жорстоких наглядачів. Але сучасні археологічні знахідки говорять інше. Біля пірамід виявили залишки цілого робітничого містечка, де жили й працювали ті, хто брав участь у будівництві. Там були пекарні, майстерні, навіть лікарні. Це означає, що будівельниками були не раби, а вільні люди, селяни та ремісники, яких призивали на роботу по кілька місяців на рік, коли розлив Нілу робив землеробство неможливим. Для них це була не каторга, а священний обов'язок. Вони вірили, що допомагають своєму фараону здобути вічність. Коли дивишся на піраміду Хеопса, одразу відчуваєш щось особливе. Вона не просто велика, вона математично досконала. Сторони основи орієнтовані майже ідеально за сторонами світу. Відхилення від істинного північного напрямку становить менше ніж 4 хвилини дуги. Це точність, яку важко досягти навіть сучасними інструментами. Більше того, сама основа піраміди настільки рівна, що різниця у висоті між кутами лише кілька сантиметрів. Для порівняння, якщо будувати сучасний стадіон такого розміру, різниця могла б бути в десятки сантиметрів. Як люди 4,5 тисячі років тому досягли такої точності, це загадка, що й досі не має єдиної відповіді. У пропорціях піраміди закладено таємничі числа. Якщо взяти периметр основи та розділити на її висоту, отримаємо число, дуже близьке до 2π. Це співвідношення натякає на те, що давні єгиптяни могли знати про коло та його властивості значно більше, ніж ми думаємо. Деякі дослідники навіть вважають, що у пропорціях піраміди закладені знання про Землю. Співвідношення між розмірами піраміди і радіусом нашої планети здається занадто точним, щоб бути випадковістю. Чи могли єгиптяни справді володіти настільки глибокими знаннями про астрономію і географію? Чи, можливо, ми просто шукаємо там те, чого немає? Це питання залишається відкритим. Уяви собі, щоб збудувати піраміду, довелося перемістити мільйони кам'яних блоків, кожен вагою від 2 до 15 тонн. Деякі з них, зокрема гранітні балки у царській камері, важать понад 50 тонн. Граніт для цих балок видобували у Асуані, що за 800 кілометрів від Гізи. Як його перевозили, як піднімали на висоту десятків метрів? Одна з теорій каже, що будівельники використовували довгі земляні рампи, якими тягнули каміння вгору. Інші вважають, що застосовували систему важелів і контрбалансів. Є навіть гіпотези, що блоки виготовляли на місці з якоїсь каменеподібної суміші, яку потім твердили, наче бетон. Але жодної остаточної відповіді немає, і кожне нове дослідження породжує ще більше запитань.
Вчені помітили ще одну дивовижну особливість: розташування трьох пірамід Гізи нагадує пояс сузір'я Оріона. У давньоєгипетській міфології Оріон асоціювався з богом Осірісом, володарем потойбіччя. Це наштовхує на думку, що піраміди могли бути не просто гробницями, а своєрідною небесною картою, за допомогою якої фараони мали знайти шлях до безсмертя. Чи це збіг, чи навмисний план, важко сказати. Але враження, що ми маємо справу з чимось більшим, ніж просто архітектурою, стає дедалі сильнішим. Не можна оминути й легенди про силу пірамід. Дехто стверджує, що сама форма споруди концентрує енергію. Є легенди, що всередині піраміди речі не псуються так швидко, а вода набуває особливих властивостей. Наукових доказів цьому немає, але саме існування таких чуток робить піраміду ще більш загадковою. Адже впродовж століть люди відчували, що ці кам'яні гори мають у собі щось незбагненне. Піраміда Хеопса – це не просто кам'яна гора, це шедевр точності, математики і організації. І чим більше ми дізнаємося про неї, тим більше питань виникає. Вона схожа на книгу, написану мовою, яку ми досі не можемо повністю зрозуміти. І кожна її грань – це виклик нашій уяві, нашій науці і нашому відчуттю можливого. Ззовні піраміда здається монолітом, ідеальною геометричною формою, позбавленою життя. Але всередині вона приховує складну систему коридорів і камер, створених із не меншою точністю, ніж сама споруда. Оригінальний вхід розташовувався з північного боку, на висоті близько 17 метрів. Сьогодні туристи заходять у піраміду через інший проріз, пробитий у IX столітті нашим літочислення арабським правителем Абуль Аббасом Аль-Мамуном, який шукав у піраміді скарби. Проте справжній скарб був не в золоті, а в самій архітектурі. Від входу починається низхідний коридор, що веде глибоко під землю, у скельну основу, де розташована так звана підземна камера. Її функція досі залишається загадкою. Вона виглядає недобудованою, наче її вирубали в скелі, але не завершили. Інший шлях веде вгору, висхідним коридором, що піднімається під кутом у величні надра піраміди. Саме він відкриває шлях до двох найважливіших приміщень – царської та цариної камер. У самому серці піраміди знаходиться царська камера. Її стіни облицьовані масивними гранітними блоками, деякі з яких важать понад 40 тонн. У центрі стоїть кам'яний саркофаг, висічений із цілого шматка червоного граніту. Що цікаво, саркофаг більший за вхід у камеру. Це означає, що його встановили ще під час будівництва, а не після завершення піраміди. Та головне питання інше: У саркофазі не знайшли жодних людських останків, він порожній, і це породжує безліч теорій від того, що тіло фараона було викрадено ще в давнину, до припущень, що саркофаг взагалі ніколи не призначався для поховання. Трохи вище розташована так звана царина камера. Цікаво, що в ній не знайдено жодних слідів використання за призначенням, у ній немає саркофага, а її стіни зроблені значно простіше, ніж у царській. Археологи досі сперечаються, для чого її збудували. Одні вважають, що це була запасна гробниця, інші, що це символічна камера, яка мала особливе ритуальне значення. Однією з найбільш вражаючих частин піраміди є велика галерея, довгий і високий коридор завдовжки понад 46 метрів і висотою близько 9 метрів. Її стіни складені так, що кожен ряд каменів трохи виступає всередину, утворюючи ефект арки. Для чого служила ця галерея? Версій багато. Від складського приміщення для масивних плит, які перекривали царську камеру, до своєрідного ритуального проходу, яким душа фараона мала піднятися до неба. Ще одна загадка – вузькі вентиляційні шахти, що ведуть із камер назовні. Довгий час їх вважали лише системою провітрювання, але точні астрономічні дослідження показали, що вони спрямовані на певні зорі. Шахта з царської камери вказує на пояс Оріона, символ бога Осіріса, а з цариної камери – на зорю Сіріус, яка асоціювалася з богинею Ісіда. Чи могли це бути дороги душі у потойбічний світ? Єгиптяни вірили, що після смерті фараон ставав богом, і, можливо, саме ці шахти були його шляхом у вічність. У 2017 році за допомогою технології мюонної томографії вчені виявили всередині піраміди велике порожнє приміщення, яке раніше було невідоме. Його назвали «Велика порожнина». Що там? Чому його створили? Чи зберігає воно ще якісь таємниці? Дослідники поки що не мають відповіді. Але це відкриття показує, що навіть через 4500 років ми ще не розкрили всіх секретів цього кам'яного гіганта. Всередині піраміди Хеопса не просто камери й коридори. Це цілий світ символів і загадок, де кожна стіна і кожен прохід мають прихований сенс. І коли ти стоїш там, у темних коридорах, відчуваєш, ніби камінь дихає історією, а тиша шепоче: тут є щось більше, ніж ти можеш зрозуміти.
Упродовж століть вважалося, що піраміду Хеопса будували тисячі рабів, яких фараон примушував працювати під батогами. Таке уявлення створили ще грецькі історики, які бачили в Єгипті символ деспотії. Але сучасні розкопки відкрили іншу картину. Біля піраміди знайдено залишки робітничого поселення зі столовими, пекарнями, майстернями і навіть лікарнями. Це були не раби, а вільні єгиптяни, які служили своєму фараону. Вони вірили, що беруть участь у священному ділі, яке забезпечить їм благословення богів. Отже, одна з найбільших легенд стародавнього світу розсипається: піраміди були створені не рабською силою, а колективною вірою та майстерністю. Інша поширена легенда говорить про те, що всередині піраміди мали бути неймовірні багатства: золото, прикраси, коштовні речі, які фараон брав із собою у потойбіччя. Коли араби пробили вхід у IX столітті, вони справді сподівалися знайти незліченні скарби, але знайшли лише порожній саркофаг. Чому? Є три основні версії. Перша: скарби справді були, але їх викрали грабіжники ще в давнину. Друга: піраміда ніколи не містила матеріальних багатств. Справжнім скарбом було саме знання і ритуал. Третя: справжня гробниця і скарби можуть бути заховані у ще невідкритих камерах. Кожна з цих гіпотез додає ще більше таємничості. Мабуть, одна з найпопулярніших сучасних гіпотез, що піраміди побудували не самі єгиптяни, а гості з інших світів. Аргументи прихильників цієї теорії прості: як люди могли без сучасної техніки переміщати багатотонні блоки, вирівнювати основи з ідеальною точністю і орієнтувати споруди на зорі? Для багатьох відповідь очевидна: допомогли інопланетяни. Але наука до цього ставиться скептично. Доказів втручання прибульців немає, а технології стародавнього Єгипту могли бути складнішими, ніж ми думаємо. Проте популярність цієї версії говорить про одне: піраміда досі залишається настільки загадковою, що люди готові вірити в надприродне. Ще одна легенда каже, що форма піраміди має особливі енергетичні властивості, начебто вона концентрує космічну енергію, завдяки якій усередині предмети не псуються, вода змінює структуру, а люди відчувають незвичне піднесення. У ХХ столітті навіть проводили експерименти з маленькими пірамідами, в яких намагалися сушити фрукти чи гострити леза бритв. Наукового підтвердження ці феномени не отримали, але сама ідея живе й сьогодні, додаючи споруді ореолу містики.
Є також гіпотеза, що піраміда Хеопса – це своєрідне послання з минулого. Її пропорції зашифровують знання про землю, місяць і сонце. Деякі дослідники вважають, що піраміда могла бути своєрідною енциклопедією каменю, яка передає інформацію майбутнім поколінням. Якщо це так, то піраміда стає чимось більшим, ніж гробницею. Вона перетворюється на універсальний символ зв'язку між поколіннями, між людьми і космосом. Міфи й легенди про піраміду Хеопса – це не просто казки, це відображення того, як різні епохи й народи намагалися осмислити щось, що виходило за межі їхнього розуміння. Кожна версія, чи то про скарби, чи про богів, чи навіть про інопланетян, свідчить про одне: піраміда не лише архітектурний об'єкт, вона – загадка, яка хвилює людство вже тисячі років. Для давніх єгиптян піраміда була не просто гробницею, вона була сходами до неба, місцем, де земне життя фараона завершувалося, а його божественний шлях продовжувався серед зірок. Форма піраміди – це не випадковість, вона символізувала сонячні промені, що спускаються з неба на землю. Єгиптяни вірили, що душа фараона піднімається цими променями до бога Ра. Таким чином, піраміда поєднувала небо і землю, життя і смерть, людей і богів. Це був кам'яний символ вічності, створений для того, щоб ніколи не зникнути. Минають тисячоліття, імперії народжуються і падають, а піраміда Хеопса стоїть. Вона пережила війни, землетруси, навали й катастрофи. Її облицювальні блоки з білого вапняку давно зникли, її вершина втратила кілька метрів, але сама споруда залишилася майже непошкодженою. Вона мовчазно свідчить про те, що людина здатна створити щось, що перевершує навіть саму ідею часу. Це й робить її першим чудом світу. Вона єдина з усіх семи збереглася донині. Колос Родоський упав, висячі сади Семіраміди зникли, храм Артеміди перетворився на руїни. Лише піраміда Хеопса продовжує стояти, мов вартовий історії. Для сучасних людей піраміда – це не лише пам'ятка архітектури, це символ людської наполегливості та сили віри. Подумай, якби сьогодні ми захотіли побудувати щось подібне, це вимагало б величезних ресурсів, технологій і десятків років. А єгиптяни зробили це 4500 років тому, без машин і електрики. Вона показує нам, що людський дух і колективна праця здатні на неймовірне, і що межа можливого завжди ширша, ніж ми собі уявляємо.
Попри тисячі досліджень, піраміда Хеопса досі зберігає безліч загадок. Ми не знаємо, напевно, як саме її будували. Ми не впевнені, чи вона справді була гробницею. Ми тільки починаємо відкривати приховані порожнини і нові деталі. Кожне нове відкриття доводить: ця споруда ще не розповіла нам усіх своїх історій, і, можливо, вона ніколи не розповість, бо головна її таємниця у самій здатності залишатися загадкою. Стародавні греки склали список семи чудес світу, найвеличніших творінь людства, і вони поставили піраміду Хеопса на перше місце, не тільки тому, що вона була найбільшою і найвражаючою, а й тому, що вона уособлювала саме поняття чудо, адже чудо – це те, що виходить за межі можливого. Для греків, для єгиптян, для нас із тобою піраміда Хеопса залишається саме таким явищем, кам'яним нагадуванням про те, що людина здатна створити щось, що переживе її саму. Коли ти стоїш біля підніжжя піраміди і піднімаєш очі вгору, бачиш не просто камінь. Ти бачиш історію, яка триває тисячі років. Ти бачиш виклик, кинутий часу. Ти бачиш перше чудо світу. І навіть сьогодні, в епоху технологій і штучного інтелекту, ми все одно не можемо до кінця пояснити всі її таємниці. І, можливо, саме в цьому її сила, у вічній загадці, яка змушує нас знову і знову піднімати очі до цих кам'яних гігантів і питати: як, навіщо і що ми ще не знаємо. Дякую, що були зі мною і дослухали цю історію до кінця. Сподіваюся, піраміда Хеопса відкрила для вас нові таємниці та подарувала відчуття величі минулого. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії. Ваша підтримка надихає створювати ще більше цікавих відео. До нових зустрічей і пам'ятайте, історія завжди має більше таємниць, ніж відповідей.